4 квітня, четвер. Це була його угода. Але я недостойний, кажуть багато хто. Це насправді означає, що ви не варті сплаченої ціни і тому ви боїтеся прийти, щоб Христос не відмовився від покупки. Ви могли б побоюватися цього, якби угода не була укладена, а ціна не була б уже сплачена. Якщо він відмовиться прийняти вас на тій підставі, що ви не варті цієї ціни, він втратить не тільки вас, а й сплачену суму. Навіть якщо товар, за який ви заплатили, не вартий того, що ви за нього віддали, ви самі не будете настільки дурні, щоб викинути його. Краще отримати якусь віддачу за свої гроші, ніж не отримати нічого. Але в глибині питання ви не маєте жодного стосунку до питання про цінність. Коли Христос був на землі в інтересах покупки, Він і потреби не мав, щоб хтось свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Івана, 2 розділ, 25 вірш. Він зробив покупку з відкритими очима, і він знав точну вартість того, що він купив. Він ані трохи не розчарований, коли ви приходите до нього, і він бачить, що ви нічого не варті. Вам не потрібно турбуватися про цінність. Якщо він зі своїм досконалим знанням справи був задоволений тим, щоб укласти угоду, ви маєте бути останнім, хто скаржитиметься. Бо, що найдивовижніше, він купив вас з тієї самої причини, яка вас так непокоїть, а саме, що ви були негідні. Його досвідчене око побачило у вас великі можливості, і він купив вас не за те, що ви коштували тоді або коштуєте зараз, але за те, що він може зробити з вас. Він каже: «Я є той, хто стирає провини твої ради себе». Ісая, 43 розділ, 25 вірш. У нас немає праведності, тому Він купив нас, щоб стали ми Божою правдою в нім. 2 Коринтянам, 5 розділ, 21 вірш. Павло каже, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Колосянам, 2 розділ, 9, 10 вірші.